Члена комітету з оборони ну, приблизно відсотків 80 людей, котрі не задіяні в АТО, котрі не політики, звичайні громадяни, більшість. Чи є щось, що ці люди можуть зробити для захисту і оборони України?
Перше, я ще раз, втретє кажу те, що Норвегія ні з ким не воює. В середу минулу ухвалили закон, де всі жінки мусять йти служити в армію, тому що вони відчувають, що Росія може йти далі. Що має зробити кожен дорослий громадянин України? Вміти користуватися зброєю. Це зараз є необхідність. Для цього є моя постанова про те, що військові центри мають бути відкриті для підготовки. Для того кожен повинен це робити. Я вважаю, що ми повинні дозволити закон про дозвіл на цивільну зброю. Я вважаю, що ми повинні відновити загальний призов. Ця постанова є, просто Порошенко не вводить призову, бо не хоче людям не подобатися. Але якщо Норвегія, їм байдуже, подобається чи не подобається, всі жінки в армії служать, то я вважаю, що у нас всі чоловіки мають проходити військовий вишкіл хоча б півроку. Всі жінки за бажанням. Ми маємо легалізувати загони територіальної оборони, і кожен законослухняний громадянин має бути членом загону територіальної оборони. Ми маємо відродити народний резерв козацтва. І не може бути так, що 10% в АТО, а 90% в кабаках бухають. Це несправедливо. Тому що найкраще самі пішли воювати, а всі інші сидять вдома. Значить, якщо всі, то всі мають бути. Чому має бути воєнний стан? Кожен має бути знати, що дискотеки обмежені. Якщо хочеш побухати, мав би воєнний патруль по кабаках в п'ятницю-суботу забирати і вести туди на схід. Відповідно, вся нація має мобілізуватися. Проти нас воює третя в світі потуга. Це не якийсь там Молдавія з нами воює, а воює Росія. А ми мобілізували 7% чоловіків. 7. Відповідно, це або зрада. Тому зрозуміло, що кожен повинен зараз принаймні готуватися. Путін думав, через 2 тижні буде в Києві. Зараз Путіну доносять. Ти до Києва дійдеш, тільки назад ніхто не вийде. Але наш успіх такий, ми маємо бути такий мирний, до зубів озброєний український народ. Тому кожен дорослий чоловік має вчитися в тірі стріляти зі зброї. Кожна жінка має вчитися перев'язувати рани. А Путіну мають розвідники писати, що в цьому в Києві, якщо ти нападеш, мільйон, візьмуть в руки Києва лопати і дехто вже автомати Калашникова. Оце кожен має брати участь. Але ми то беремо участь, в кого совість є, сумління, свідомість. Інше питання, чого держава 7%, мені сьогодні дзвонять хлопці, 7% в окопах. Питають, добре, ми сидимо. А чого інші не сидять? Ми то готові хоч 3 роки сидіти, тільки якось несправедливо, що ми в окопах, а ті не там. І каже, нас тепер кажуть, або пиши контракт в армію то 3 роки, або ти дезертир. В прокуратуру везуть, звинувачують в дезертирстві. Тому, як на мене, якщо на нас напали, якщо це війна, то всі мають свою лепту нести. Колись в Києві була десятинна церква, кожен киянин платив десятину. От зараз кожен громадянин мав би щось вкладатися. Не можеш служити в армії, трудова повинність, соціальна повинність. Тобто Росія повинна зрозуміти, що з цим нічого не зробиш. А звичайно, зараз я вважаю, що це бездіяльність командування, це бездіяльність Генштабу, це бездіяльність президента як верховного головнокомандуючого. Тому що він замість того, щоб воювати, їздить домовлятися з Путіном. Хоча будь-яка книжка історична Богдан Хмельницький, поки був полководцем, Чигирин було найбільше місто в Східній Європі. Коли поїхав укладати Мінські угоди в Переяслав, Чигирин і досі провінційне, подекуди русскоговорящий город. Тому тут я думаю, що... А що ми можемо робити? Тиснути на владу. Будь-яка влада боїться народу. Якщо ти тиснеш, вони починають рухатись. Якщо не тиснеш, ну тоді вони роблять, що хочуть. В тому числі і на нас тиснути.
Я дякую за відповідь і одне маленьке уточнення. Окрім загальної військової для чоловіків вишколу, для жінок перев'язувати рани, якісь соціальні там обмеження побухать по п'ятницям і по суботам. І в першу чергу, окрім якоїсь такої військової задіяності, чи є щось, що можуть оці 80% людей зробити, окрім того, щоб тренувати стріляти, щось ще?
Ключова війна, яка ведеться, це війна за голову людей. Всі війни в 20-21 столітті світоглядові. Перед тим, як прийти з автоматом, москаль прийшов сюди з ТВ-серіалом, з книжкою і так далі. Русскоговорящий українець. Путін кого захищає? Не росіян, русскоговорящих. Ти сьогодні русскоговорящий, ти не тільки говориш мовою окупанта, ти ще все наражаєш на тим, що сюди прийдуть в Київ. Відмовитися від мови окупанта, від книжок окупанта, не купляти російських товарів, не дивитися по зомбоящик російських серіалів, не читати російських книжок. Тобто рів ми маємо рити, рів ми маємо рити.
Дякую.
Стіна має бути не на кордоні, а в голові має бути стіна. Поки русські вбивають українців, а це русські. Тому що кажуть, це не росіяни, це Путін. Путіна підтримав 80% росіян. Поки вони нас вбивають, ніякої дружби не може бути. Всі міста мали би розірвати. В магазині, хто купив російський товар, має бути підданий обструкції. Російське кіно в кінотеатрі має бути зірваний показ. Кожен має бути. Тому що...
Останнє запитання. Дуже дякую.
Так, Андрій. Я шукаю, я зустріч з виборцями закінчується.